Добрий день, друзі! Сьогодні хочу записати відео. Е, мабуть, не буду ним ділитися на YouTube, тому що е, на YouTube каналі у мене дуже різні люди, які мене зовсім не знають. А ось тут е, ті, які мене знають роками, з дитинства, ще з якихось інших моментів по роботі, університеті і тому подібне. Але суть мого відео в тому, щоб я починала вести свій канал, щоб допомогти, допомагати жінкам, які втратили чоловіків і їм складно ем, працювати самостійно в садах. Але е, також я говорила вам, що е, я люблю психологію. Чому я її люблю? Всі психологи, які в психології працюють, дев'яносто відсотків попали туди, і це доказано давно, із-за того, що лікуються самі, розбираються самі в своїх проблемах і таким чином собі допомагають і допомагають іншим людям. Так от, психологія мені подобається тим, що я можу розібратися в собі, але заодне я хочу допомагати дівчатам, молодим дівчатам, таким як моя дочка, не те, що не робити помилки. В нас таке, таке людське твердження, що щось, що ми зробили, було помилковим. Але <laughs> не, не є помилкові чи не помилкові рішення. Є рішення, які приносять досвід або не приносять. Тобто немає помилкових чи непомилкових рішень. Бувають рішення неприємні для тебе з неприємним досвідом і бувають із е, приємним. Так от, е, чому е, я деякі слова людей сприймаю як е, особистий хейт, і, е, і я там висловлююся якось, і хтось там думає, о, вона не така вже й гарна, як вона там собі, е, як ми собі там про неї уявляли. Е, В кожного є своє бачення людини, і всі ми маємо бачення людей інших через призму якогось свого сприйняття. І це нормально. Так от, про мене, чому я сприймаю гостро якісь речі і намагаюся вберегти дітей, таких як моя, не сприймати так гостро і не реагувати на речі. Тому що я це в собі проробляю вже роки. Чому роки? Тому що Роки з дитинства до цього часу мене благословляв хейт. Хейт із різних напрямків. Ми всі мого віку люди жили в часи, коли розпався Радянський Союз і почалася нова, нібито почала, почався новий крок в демократію. І ми почали дивитися англійські фільми, ми хотіли вчитися на а, засадах європейських. Але наші батьки ще мали засади е, радянські. І е, коли ми хотіли, ми бачили там, як буває в інших країнах, як ставляться до дітей, як е, е, щось роблять, ми собі думали, Боже, хіба так буває? Це ж тільки в кінах буває. І в основному казали, це тільки в фільмах так буває. Насправді не так. Е, так зараз ми намагаємося виховувати своїх дітей, і це зовсім не фільми. Ми намагаємося виховувати їх в толерантності, в розумінні і сприйняття їхніх думок. Не завжди нам це виходить, тому що ми все-таки люди, і які балансуємо між, між радянськими, радянським світосприйняттям і демократичним. І важливо не переламати в ту чи в іншу сторону, тобто не, не перегнати в ту чи не перегинати в ту чи іншу сторону, тому що що забагато теж нездорово з будь-якої сторони. Але е, про хейт. Якщо нас раніше виховували так, е, нашої думки взагалі не е, слухали зовсім. І коли ти маєш свою думку навіть тридцять мені вісім років коло своїх батьків, це, тобто це недобре. Ти маєш слухати все одно, навіть якщо ти правий триста п'ятдесят раз. Наші діти вже не так. Вони висловлюють свою думку і е, намагаються бути почутими. Ми намагаємося їх е, слухати, дослухатися, і в нас е, немає, в мене особисто немає такого бачення, що молодша людина може бути тупіша за мене, тому що вона молодша. Насправді я дуже захоплююся молодими е, дівчатами, хлопцями, молодими дітьми, які прямо е, щось в собі виховують, які е, хочуть чогось, добиваються чогось. Мене це прямо я, в мене такого немає. Але в поколінні моїх батьків було. Е, Отже, про хейт. Коли ми були малі, в нас було таке неслухання нашої думки, ще щось, ну, дуже-дуже-дуже багато всього. Ну, але це був такий час, так, так продиктовано часом. Ну, я думала, що у всіх так. Ну, не всіх так було, але в більшості було так.
І е, з дитинства я вибрала собі позицію, як дівчата собі вибирають, хтось в душі розуміє, що він красивий, хтось розуміє, що він розумний, хтось ні туди, ні сюди, хтось і туди, і туди. Е, так що я щось вибрала собі позицію розумної. Я не вибирала ніколи позицію красивої, завжди чогось мені здавалося, що е, в моєму е, світосприйнятті е, я би могла добитися чогось іншого. Так от, коли я вчилася, мені здавалося, що я чогось досягну, я закінчу університет і я зможу доказати, що мій розум чогось таки вартий. Навіть якщо закінчила я університет з відзнакою, мій розум виявився нічого не вартий із-за чого? Із-за того, що всі студенти мають великі амбіції, високі амбіції і думають, що якщо вони закінчать університет, їхнє життя попре. Вони зразу підуть в якісь банки, посади. Я особисто закінчила банківську справу. Але я стикнулася із кризою банківською і, і е, молодих тоді дуже масово звільняли. Просто звільняли із-за того, що вони були молоді, і старшим потрібно було до пенсії допрацювати. Такий був факт, була така криза в банківській системі. Але суть не в тому. Суть в тому, чого мені дала, що мені дала вища освіта. Вона мені дала, дівчата, те, що я можу вчитися. В мене є бажання читати, розвиватися і вчити. В мене е, університет – це великий копняк під одне місце для того, щоб ти швидко-швидко рухався. Е, ти можеш це зробити і без університету, самостійно. Але е, самостійно це зробити складно. І е, що я вам скажу? Я завжди дозволяла е, знецінювати свої знання. Е, тому що е, е, кому це все потрібно? Я завжди думала, кому це все потрібно. Е, для чого мені знати так багато? Мені здавалося, що е, мій розум – це моє прокляття, тому що е, коли ти багато знаєш, багатьом, багатьма речами цікавишся, тобі все складніше і складніше жити. Але, е, повірте, е, насправді, коли ти добігаєш до певної межі, коли ти назбируєш багато знань, так, е, складніше жити тим, хто дуже багато знає, але разом з тим для тебе світ набагато ширший. Ширший, аніж е, якесь твоє оточення.
Е, І що я вам скажу? Якщо вам не хочеться вчитися, ви зда-, вам здається, що, м, е, це все вам не потрібне, це все було мені доказано сто п'ятдесят разів з різних кутків, на що воно тобі, і що воно тобі дало, і що воно тобі дасть. А я не знаю, що воно мені дало. Воно мені дало, е, знаєте що? Те, що я спілкуюся з розумними людьми, і мені з ними приємно і комфортно, мені з ними не лячно. Е, що воно мені дало? В мене, е, м, е, чоловік, е, далеко не з простим, е, складом розуму, і мені з ним комфортно, е, спілкуватися. Так само, е, хлопці, з якими я зустрічалася, були не най, скажімо, е, м, е, не на таких рівнях, як, е, якісь там прямо нерозумних. В кожного є свої, скажімо, недоліки, але, е, ну так, е, мене завжди тягнуло до розумних людей. А отже, е, мені хочеться якось розвиватися. І те, що, що воно мені дало? Воно мені дало те, що я не боюся змінювати професію. Отже, я із банківського, м, працівника стала флористом, е, потім вчила психологію, е, дуже глибоко її вчила, я ще її вчила з університету. І, е, врешті, е, стала ландшафтним дизайнером. Е, в мене змінилося декілька моїх, е, спеціальностей. І я вам скажу, не факт, що я не поміняю її ще. Я не боюся змінюватися, і мені не хочеться, е, вивчитися на бухгалтера і сидіти ціле життя у бухгалтерії і думати, що з цього стану я маю вийти на пенсію і там, е, само і померти. Е, так от, е, ні. Е, освіта дає освіченість, дає дуже багато. І я, е, завжди закликала і закликаю, е, молодих людей читати, читати книжки, хотіти їх читати і читати багато. Навіть якщо ви читаєте, м, примітивні романи, ваш розум все одно працює. Е, якщо вам будуть говорити, що, е, ваш розум, все одно ваші знання нікому не потрібні, не вірте, вони потрібні. І, е, навіть якщо ви закінчили університет або п'ять університетів, і ви себе зараз не знайшли, повірте, у вас такий багаж, е, знань за собою, що, е, ви зможете себе організувати, навіть якщо не за рік, не за п'ять, ви все одно себе знайдете в цьому світі. Не обов'язково знецінювати свої знання через призму когось, через хейт когось, що навіщо воно тобі потрібно. Мені навіть говорили, що, м, ти собі поставила дуже високу планку, ти не знайдеш собі когось розумного, тобі краще попуститися і знайти собі когось такого, ким ти будеш в житті керувати і хто Буде тебе слухати. Я сиділа в шоці і думала, як я можу утупіти. Я можу розвиватися, але утупіти я не можу. Я не можу утупіти і спілкуватися з людьми, які, ну, тобто, хотіти бути з людиною, яка мені ні до чого. Не слухайте знецінення інших людей. Я, коли стала незручна для когось, незручна для інших, мої думки були завжди незручні. Тому що краще, знаєте, бути за всіма, бути в тому руслі, де всі. Коли всі з когось сміються, посміятися з когось, а не сказати, що мені таке не подобається, я так не хочу жити, розумієте? На тебе дивляться зразу ось так. Але повірте, якщо ви будете шукати своє середовище, воно вас знайде. Не закривайтеся в цьому, не, не думайте, що якщо ви в поганому середовищі, весь світ такий. Ні, просто ви в поганому середовищі. Ви можете вийти із своїм багажем, ви завжди виходите самостійно. Якщо у вас буде свій багаж, вам не буде страшно залишитися самій з одною дитиною, двома, трьома, десятьма, розумієте? Тому що ви все одно свій багаж несете з собою. Якщо ви нічого, якщо ви не впитуєте в себе якихось знань, вам буде дуже лячно, дуже страшно. Повірте, страшно всім. Страшно стає всім зразу. Чи ти розумна, чи ти нерозумна, земля зразу йде у всіх з-під ніг. Тому що ти звик до якогось шаблону, а потім він рушиться. Страшно всім. Не, не вірте, що є люди, яким не страшно. Є люди, які це класно приховують, розумієте? Е, тим, кому страшно е, вдень, е, кому типа не страшно вдень, страшно вночі, розумієте? Ти ніде не діваєшся від себе, але коли ти маєш знання, ти знаєш, куди ними рухатися. Отже, я завжди говорю, дівчата, не е, знецінюйте свої знання, не дозволяйте комусь думати, що ви даремно вчитеся. Навіть якщо ваш університет вам зараз за п'ять років, за двадцять років вам не знадобиться, повірте, ви вийняли звідти стільки чогось, якихось нюансів, які вам знадобляться в інших сферах вашого життя. Не знецінюйте свої, не дозволяйте іншим людям себе хейтити, знецінювати і говорити, що що ти там знаєш, е, ну, щось таке і знаєш, е, для чогось ти прожив цілу купу життя і цілу купу розвивався. Тому е, бережіть себе, наповнюйте себе, не е, думайте, що якщо вас хтось знецінює, подумайте, хто це робить. Це людина, яка е, розумніша за вас і вас знецінює, чи людина, яка ранена чимось і хоче вас чимось е, Штрикнути. Зазвичай розумніші люди не знецінюють е, нижчих, розумієте, ніколи не знецінюють. Розумніші люди е, огортають любов'ю е, менших за себе, вони хочуть допомогти, завжди допомогти, допомогти спертися і зробити крок. А слабші люди намагаються бути зверху і не допомагати іншим. Не нейтралізуйте себе, не змивайте себе в яму, навіть якщо ви закінчили університет, п'ять університетів, і ви не працюєте по спеціальності. Навіть якщо ви триста разів не будете працювати нею, повірте, ваш багаж завжди з вами. І що я можу сказати? Проживши якийсь період часу, я не є зручна, я не є така добра. Я завжди старалася бути доброю, завжди. Але люди настільки це, настільки це е, в мені вбивали, ну це не вдалося нікому зробити, тому що все одно е, я намагаюся допомагати, я намагаюся поступати так, як я е, це розумію. Старайтеся не вбивати нікому ваше світло у вас. Просто не дозволяйте цьому. Обіймаю вас.